І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі.
Ми раді вас вітати з таким знаменним святом. Ви не дивуйтесь, що нас так мало. Морально наш, нас підтримують всі наші однокласники, яких зараз немає зараз, на жаль, поряд в зв'язку з різними там обставинами життєвими, але вони всі з нами. Тому нас тут багато, вони думають, що нас мало. Я особливо хочу що е, звернути на що увагу. Згадуючи різні події в житті, чесно кажучи, доленосною, доленосним періодом життя для кожного з нас, таким періодом, який заклав ту міцну, міцну основу, той фундамент в житті, це були шкільні роки, була наша школа, були наші вчителі, які свою любов, свою таку кваліфікаційну підготовку, своє, свою таку, ви знаєте, людяність вони вкладали в наше виховання. Наше виховання тих, тих випускників, які потім ми от дякуємо надзвичайно їм за це, тому що
Чому так мало часом пам'ятає, що невмолимо котяться роки, коли в краї далекі відлітає, не забуваймо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забуваймо, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей.